Сума матеріальної допомоги для військовослужбовців, родин загиблих захисників, а також для мешканців громади, які потребують лікування, зросте із першого січня. Рішення ухвалили на останньому у цьому році засіданні виконавчого комітету.
За розпорядженням міського голови він буде складати до трьох тисяч гривень, за рішенням виконавчого комітету до п'ятнадцяти тисяч гривень і за рішенням сесії буде до ста тисяч гривень складати.
двадцять митців та чотирнадцять їх вихованців отримуватимуть у наступному році щомісячну стипендію та премію. Визначили також і тридцять спортсменів та двадцять п'ять тренерів, яким виплачуватимуть стипендії та премії міського голови.
Розмір стипендії премії він мінливий, він прив'язаний до мінімальної заробітної плати. І зважаючи на те, що мінімальна заробітна плата два рази буде підвищуватись, відповідно і стипендія так само буде два рази змінюватись. З першого січня буде один розмір, з першого квітня буде стипендія і премія будуть більшими.
Вчергове підтримали рішення про надання матеріальної допомоги для тих домогосподарств, які зазнали пошкоджень внаслідок терористичних атак ворога. Загалом під час виконкому розглянули дев'яносто питань порядку денного.
Це і питання соціального захисту, освіти, охорони здоров'я, це і питання роботи громадського транспорту, це і питання роботи житлово-комунального господарства, служби у справах дітей, оренди комунального майна. Одне з чергових рішень пов'язане з оформленням вже передачі того майна, яке купував виконком для наших військових частин. Власне, усі рішення ухвалені і працюємо далі.
Ірина Муляр, Володимир Щуренко. Новини міста.